Ваша дитина постійно робить безлад. Це підлітки. І ми, і я, всі ми тикаємо їх, що їм треба робити. Тобі треба прибрати, тобі треба починати. Ми, як батьки, вважаємо, що це єдина наша така головна задача – навчити їх за собою прибирати те, що я, як психолог, коли працюю з підлітками, я чую зовсім інше. Батьки говорять лише про це. Їх турбує лише це. Давайте лайфхак для батьків, які хочуть зберегти стосунки з вашими дітьми. Змініть фокус уваги. А не просто кажи: ой, в тебе безлад, а ти молодець. Змініть фразу «зароби гроші». Е, всі ми вже тисячу років знаємо, що якщо у вас лад і порядок в паперах, на столі, це вже про чистоту, про порядок, про лад в голові, про конструкції, про розуміння. Тож, якщо ви своєму підлітку почнете говорити іншу фразу,